двадцять першого березня – Міжнародний день людей з синдромом Дауна. Його почали відзначати з дві тисячі шостого року. Синдром назвали іменем англійського лікаря Джона Дауна, який першим описав і охарактеризував його. У світі з синдромом Дауна народжується кожне семисоте немовля.
Міжнародний день людей з синдромом Дауна – це день нагадування про те, що в нашій громаді є люди, які потребують певної особливої уваги. В Коломиї таких дітей, підлітків та молоді є тридцять п'ять. Це не означає, що їх треба якимось чином відділяти від інших, просто сприймати такими, як вони є, і за потреби допомагати, розповідає голова благодійного фонду «Крокус» Любов Масевич.
Ми зібралися на таку акцію, яку ми проводили щорічно, велику серед місті біля нашої писанки. Але в зв'язку із такими подіями в Україні ми вирішили зробити трошечки меншу акцію, але все-таки нагадування про те, що ми є, що про нас треба пам'ятати, що нас треба на вулицях поважати, поважати в нашому рішенні, поважати в наших бажаннях, поважати в наших ідеях. І не тільки підтримувати от в один день сьогодні, двадцять першого березня, а щодня думати про те, що ми є. Ну, не ми, дорослі мами і, і тати, і сім'ї, а саме люди з особливостями, з синдромом Дауна, які абсолютно нічим не відрізняються від е, типових людей, які просто є люди, є особистості, вони досягають великих успіхів, якщо з ними працювати, якщо їм надати можливості для їхніх, для їхнього розвитку.
Люди з синдромом Дауна потребують підтримки і допомоги, особливо зараз, коли триває війна, адже світ вони сприймають як добру яскраву казку і не завжди розуміють, чому доводиться реагувати на сигнали тривоги і сидіти у підвалах.
На сьогоднішній день найбільша проблема – це наша безпека. Якщо всі люди вміють подбати про себе, ну, навчені, вчимося, думають, як вони можуть сховатися під час тривоги, чи можуть, куди мають податися, чи не загубляться серед якогось натовпу, то наших людей з синдромом Дауна і взагалі людей з інтелектуальними порушеннями треба цього вчити, вчити і вчити. І саме про них треба дбати. Тому е, і ними треба опікуватись. Тому найперша порада – це для таких людей виготовити е, листівочку, яку будуть носити в кишенці, потаємній кишенці, з номером телефону, з прізвищем, іменем, але без адреси, щоб не е, провокувати якихось людей е, нечесних на, на, на певні, на певні якісь порушення. Обов'язково з телефоном кількох, когось з родичів, батьків. Наступне, що навчити їх обов'язково ходити безпечними дорогами, навчити їх ходити в тому напрямку, де є укриття.
Чути і знати про те, що таке повітряна тривога. Важко їм це пояснити, тому що вони розуміють, що світ такий добрий, світлий, найкращий, яскравий, а насправді він не такий є. Тому їх і цього треба вчити. Розуміння того, що не всі люди, які навколо них, є безпечні.
І хоча можливості в людей з синдромом Дауна дещо менші, ніж в інших, але права і бажання ті ж самі, продовжує Любов Масевич. Зокрема, право на освіту, медичні послуги, творчість, вибори і, звісно, адаптацію у суспільстві. Перше, з чого починається розвиток і подальше життя дитини з особливими потребами – це сприйняття її іншими.
Перше – це прийняття цієї дитини в сім'ї. Коли мати і батько довідуються про те, що народилась дитина з синдромом Дауна, перше – це є надзвичайно переживання, шок, тривога, інколи розпач. Але з часом треба працювати з психологом, треба працювати з родиною, треба мати таку підтримку, яка доведе, що це не кінець світа, що це є початок шляху непростого, але пройти його можна. Тільки треба трошечки більше сили, трошки більше розуміння, трошки більше терпіння і досягнуть, досягнення будуть. Бо ми сьогодні в нашому просторі можемо показати і показуємо, і бажаємо показати, яких досягнень, чого досягли люди із синдромом Дауна і діти із синдромом Дауна.
Наші місцеві діти та молодь з синдромом Дауна немов рідні. Вони часто зустрічаються, відвідують інклюзивні навчання, гуртки, спортивні заняття, займаються творчістю. Щоправда, є проблеми з коштами. До прикладу, «Крокус» фінансується лише за рахунок батьків дітей з синдромом Дауна. Допомагає всеукраїнська громадська організація «Коаліція захисту прав людей з інвалідністю» внаслідок інтелектуальних порушень. У «Крокусі» сподіваються, що підтримку зможуть надавати й меценати, яким не байдужа доля тих, хто зовсім поруч із ними.